Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні я вам розповім етапи створення простої, звичайної робочої бази даних. Що вам потрібно зробити? Саме перше, в пуск всі програми вам потрібно вибрати з пакету Microsoft Office програму Access. Завантаживши її, у вас відкривається ось таке діалогове вікно. Що ви в ньому вибираєте? Вибираєте пусту базу даних, і після чого відкривається у вас вікно. Вам потрібно буде зберегти цю базу даних перше, перед тим, як ви її будете створювати. В даному ім'я файла ви вводите назву нашої бази даних, вона у нас називається бібліотека. Бібліотека. Так. І прописуєте шлях, куди вам потрібно зберегти вашу базу даних. От я виберу робочий стіл, ви можете вибрати будь-який <coughs> папку, яку вам зручно куди зберегти вашу базу даних. І, відповідно, далі ми нажимаємо «Создать», «Створити». Після того у вас з'являється ось таке вікно вашої бази даних. У вас з'являється загальне вікно, яке має зовнішнє закриття в правому кутку, і так в верхньому правому кутку, і внутрішнє вікно, яке, звичайно, також має відповідно відкриту таблицю один і має закриття, ось, да, у нас закрите дану таблицю є ще внутрішнє. Ми з вами закриваємо цю таблицю, вона є шаблоном, вона нам не потрібна зараз в нашій базі даних. І ми будемо працювати зараз з вами з внутрішніми таблицями. Зовнішню таблицю, зовнішню нашу всю програму ми закриємо після того, як створимо нашу базу даних. Для того, щоб по вашій практичній роботі створити дві таблиці, вам потрібно зайти в Создание і в конструктор таблиць. Так як нам треба створити в даній практичній дві таблиці, створюємо за допомогою конструктора таблиць. Відкривається конструктор таблиць, і у нас з'являються поля, де нам потрібно підписати назви наших стовпців. Перше, ви, ми зараз з вами створимо таблицю книжки. В першому, в першій таблиці у нас в першому стовпці інвентарний номер. Інвентарний номер. Інвентарний номер у нас з вами знаходиться Це у нас число, тому ми ставимо формат числовий, і для цього у нас більше нічого не потрібно робити. Далі у нас назва. Назва. Назва у нас звичайний, можна поставити короткий текст, який вмістить двісті п'ятдесят п'ять символів, ось тут визначено скільки. Нам вистачить двісті п'ятдесят п'ять символів для того, щоб підписати назву підручника. Далі, автор. Автор. Автор, звичайно, це прізвище людини, яка написала цей підручник. Короткий текст визнача-, вистачить нам даних для написання. Далі, рік видання. Рік видання. Рік видання у нас, звичайно, це у нас з вами дата та час. І коли ми заходимо в дату і час, нам потрібно в нижньому меню вибрати формат поля і вибрати ось отут короткий формат дати. Ось вибираємо короткий формат дати і зберігаємо. Далі. Наступне у нас ціна. Ціна. Ціна – це у нас грошовий момент, тобто у нас є, вибираємо поле денежний або грошовий, і можемо ось отут, також у нижньому полі, ми можемо вибрати формат наших фінансів. Ну, саме перше, давайте ми все ж таки <clears throat> візьмемо, можна взяти або основний формат, або з розділителями розрядів, тобто буде відділяти вам тисячі, сотні, цілі і так далі. Можете взяти основний, і це буде не проблемою. Ось в даному випадку ми з вами прописали усі ваші назви стовпців, які будуть у вашій таблиці. Далі. Далі нам треба визначити ключове поле в вашій таблиці. В вашій практичній роботі прописано, що в таблиці книжки ми потрібні, нам потрібно поставити ключовим полем інвентарний номер. Що ви робите? Ви ділі-, ви відділяєте вашу стрічку інвентарний номер і вгорі в меню вибираєте слово ключове поле. І у вас з'являється ключик біля вашого інвентарного номера. Далі ви зберігаєте, закриваєте внутрішню таблицю. Вас питає програма, чи зберегти цю таблицю, так, і ви її називаєте книжки. І практична, в практичній роботі таблиця номер один уже створена. Далі вам потрібно зробити таблицю номер два, яка буде називатися читачі. Ви робите ту саму функцію, заходите в Створити, конструктор таблиць, і у вас з'являється наступний конструктор, в якому ви вносите Всі дані, які у вас знаходяться, назви ваших, вашої таблиці, да, ваших е, колонок. Так, у нас тут числовий формат. Далі йдемо наступний варіант прізвище у нас. Прізвище. Прізвище, звичайно, у нас це короткий формат текст. Далі клас. Клас. Клас у нас з вами, е, у нас там також одинадцятий клас, пишеться десятий А, десятий Б, тому можна залишити короткий текст. Далі йде дата видачі. Дата видачі. Дата видачі, звичайно, у вас там показано конкретним числом, конкретним місяцем, тому ми ставимо формат дата і час і вибираємо тут короткий формат дати. Ось такий зручний нам формат тут для цього поля. Далі дата повернення. Дата повернення. Знову ж вибираємо дата і час, вибираємо з вами короткий формат дати. І останнє завдання – інвентарний номер. Інвентарний номер. Тут у нас також він числовий формат. Знову ж, для створення, для збереження цієї таблиці нам потрібно наше ключове поле. В даному випадку ми ставимо ключовим полем у нас інвентарний номер. От ми його також позначили. Все, таблиця створена, зберігаємо її і називаємо читачі. Читачі. Зберігаємо. Є. Після того, як ми створили в конструкторах наші таблиці, нам потрібно внести дані в ці таблиці. Що вам потрібно зробити? Ви просто нажимаєте, ви нажали, да, на вашу табличку, і у вас відкривається ваша створена таблиця, в якій ви ставите, наприклад, інвентарний номер, назва підручника, наприклад, фізика. Далі автор, наприклад, не знаю, хто там, Філіпов, Філіпов, якийсь, наприклад, там В І. Дивитеся по таблиці, які вам дано, дані дані. Далі, рік видання. Знову ж, можна це зробити за допомогою календарика, можна зробити це вручну. Ну, я поставлю одинадцяте, там, десяте дві тисячі вісімнадцятого року. Хай буде так. Ціна. Ціну можна поставити також досить там, на вашу думку, яку ви вважаєте за потрібну. І так далі ви тут прописуєте повністю всю вашу дані вашої таблиці, які знаходяться у вас в практичній роботі. Аналогічні дії, коли ви створили, ви просто закриваєте внутрішній хрестик, і ваша, дані вашої таблиці автоматично записуються <clears throat> в цю таблицю. Далі, в читачі. Аналогічно ви повністю прописуєте всі ваші дані, які вам дано в вашому підручнику, у вашій практичній роботі. Дата видачі, нехай у нас буде з вами там перше число, дата повернення у нас хай буде п'яте число, інвентарний номер, хай також це буде двісті перший, такий, як у нас був з вами <clears throat> в попередній таблиці. І так далі. І по нумерації ви продовжуєте створювати вашу базу даних. Так, далі. Наступним етапом, коли ви заповнили ваші, ваші таблиці, вам потрібно їх зв'язати. Що вам потрібно зробити? Ви переходите «Робота з базами даних», і є у вас схема даних. Відкриваєте даний пункт, і у вас з'являється «Добавити таблиці до вашої схеми даних». Що ви робите? Ви вибираєте кожну табличку, назву, і нажимаєте «Добавити». Далі «Добавити». І у вас з'являються ваші дві таблиці, так як в цій базі даних у нас створюються тільки дві таблиці. І ви їх зв'язуєте. Ви виділяєте інвентарний номер, зажавши ліву кнопку миші, тягнете до наступної таблиці, до інвентарного номера, відпускаєте мишу, і у вас зв'язуються ваші таблички. Ось такий зв'язок у нас з'являється. Він у нас простий, тому <clears throat> у нас досить така легка база даних, проста база даних. І от ми з вами зв'язали наші дві таблиці. На цьому практична робота вважається завершеною. Бажаю успіху!